Наши добрые дроны посетили Российскую Федерацию и заставили многие регионы Российской Федерации встревожиться. Даже в Москве уже Собянин не скрывает, не знаю, еще воет там сирена или нет в Москве воздушной тревоги, но тем не менее дроны прорываются и каждый раз все больше. Если вчера Собянин признавал 3-4 дрона, то сегодня уже Собянин утром признал 5 дронов, сбитых над Москвой. Подготовка к параду идет полным ходом. Как Путин любит говорить, движа не хватает, вот мы этот движ вам добавим. Все идет по плану, тоже любимая фраза Путина. Так что наши дроны ищут свое место в строю воздушного парада Российской Федерации. Этой ночью во многих регионах была объявлена воздушная тревога. В Москве очень удачно отработала противовоздушная оборона, обломки попали в многоквартирный дом. Кстати, постится видео, это Подмосковье, подмосковный город, и там, видимо, стрелял панцирь. Только у панциря, у ракеты, точнее, комплекса «Панцирь С-1», у этой ракеты есть разгонный блок, который после выгорания просто сбрасывается как ступень ракеты, но так как он имеет стабилизаторы в хвостовой своей части, они его выравнивают в полете, и он летит как снаряд. И это получается такая железная болванка. Вот эта болванка врезалась в ограждение балкона многоэтажного дома. И они там сейчас все бегают вокруг этой болванки, не знают, что с ней делать. Взорвется, не взорвется. И что это? А это родное российское ПВО, которое сандалит по своим не хуже, чем, а может иногда даже лучше, чем по чужим. Так вот, еще были, есть видео эти, можете посмотреть. Также были перекрыты все, большая часть, точнее, аэродромов в районе города Москва. Вот, кстати, завтра там Си Цзиньпин должен прилететь. Я думаю, наши добрые дроны тоже посетят завтрашней, вот этой ночью, которая будет, Москву. И опять будут аэропорты закрыты. Куда бедняга Си Цзиньпин будет садиться на своем самолете, сказать очень и очень трудно. Я думаю, что мы его тепло встретят, наши дроны, на китайского председателя. Пусть почувствует, что такое дроны, которые он передает Российской Федерации в действии. А так, в общем, план ковер вводился, в том числе и в Москве. Не только в Москве, во многих городах Российской Федерации. Кстати, ограничения на вылет и прилет вводились Во всех московских аэропортах. Видите, у меня была информация, что западная и южная часть, а сейчас, оказывается, во всех московских аэропортах, а также в аэропортах города Саратова, Иванова, Нижнего Новгорода, Ярославля, Самары, Волгограда и Калуги. Вот такая вот ночь тишины, никуда никто не летит, все сидят, все ждут. Воздушная тревога, прячутся по бомбоубежищам. Вот так активно прошла ночь в Российской Федерации. Я думаю, что эта ночь будет не менее активной. Ну а на 9 мая там наверняка будет какой-то сюрприз для российских оккупантов, чтобы они прочувствовали на себе, что такое массированные ракетно-шахедные удары.
Ну а тим часом видання The Washington Post припускає, що Україна не буде атакувати парад перемоги у Москві. І, зокрема, йдеться про те, що удар по Москві на 9 травня малоймовірний, оскільки росіяни перекинули усі системи протиповітряної оборони для захисту своєї столиці. Навіть якщо і буде спроба атаки, вона не досягне успіху, розповідає виданню чиновник з Міноборони України буцімто. Можливо, будуть українські атаки на інші регіони, але не на Москву. Інший представник оборонного відомства додав, що напад на парад на Червоній площі, на який запрошені китайські, індійські, а навіть європейські офіційні особи, загрожує помстою Росії та може розлютити Вашингтон. Чиновник назвав хайпом заяви про те, що Україна планує таку атаку. Проте інші видання і оглядачі, до прикладу, оглядач «Таймс» припускає, що парад у Москві покаже дійсно м'язи Кремля, адже втомлена Росія все ще готова до війни. Що мається на увазі, також з вами розберемося, адже російський диктатор Володимир Путін хоче видати парад 9 травня в Москві за доказ того, що Кремль досі сильний. Втім, цю подію також можна розглядати як демонстрацію втоми від війни, пише оглядач британської газети «Таймс». У цю п'ятницю союзники Путіна зберуться на Червоній площі, стримано поглядаючи в небо в очікуванні українського безпілотника, що може прорватися крізь московську протиповітряну оборону. Після 3 років війни російська армія також знекровлена, і парад стає не тільки святом, скільки про силу Кремля. Важливість події полягає не у парадному блиску, а в натяку на небезпеку. Один із гостей також вже мав досвід атаки безпілотників у 2018 році. Аналітики тим часом оцінюють модернізацію Т-72, «Іскандерів М» і мобільних міжконтинентальних ракет, адже ядерна Росія демонструватиме готовність до війни із НАТО. Він пише: Росія може бути втомлена від війни, але вона залишається готовою до війни. Ну і щодо глобальних зрушень також йдеться мова. Попри очікування на можливу зміну позиції Вашингтона щодо України, Адміністрація Сполучених Штатів посилює оборону, готуючись до конфлікту із Китаєм. Це підриває амбіції Путіна як союзника Сі Цзіньпіна, хоча китайська почесна варта в Москві свідчить про триваючу військову координацію. Європа зі свого боку мобілізує ресурси. Після вторгнення в Україну військові витрати Німеччини зросли майже на 30%, перевищивши навіть витрати Великої Британії. Це результат обіцянок канцлера Шольца і також наступника Мерца, який вже дав старт новій гонці озброєнь. Оливковий колір став новим зеленим, зазначає один німецький інвестор. Європейські ж лідери бачать у цьому не лише економічну можливість, але й стратегічну необхідність. Названий французький чиновник каже: ми не можемо дозволити іншим гравцям вирішувати питання нашої оборони на відстані. Ну і крім того, багато йдеться в цій статті про те, що стратегія Трампа кардинально інша, ніж у Рейгана. До прикладу, Сполучені Штати не готові до повноцінної воєнної економіки. Чи вигідно США розширюватись до повноцінної воєнної економіки? Ймовірно, ні, пише оглядач. Більш реалістична мета – це ослабити союз Росії з Китаєм. І в разі української капітуляції Москва отримала б свободу дистанціюватися від Пекіна. А от парад у Москві – це водночас і демонстрація м'язів, спроба відволікання. Справжня загроза для Сполучених Штатів може йти з моря, зокрема з боку Китаю, чия суднобудівна промисловість у 200 разів більша за американську. Але найгірше – це неконтрольоване розширення зон конфлікту від Ізраїлю до Ірану, від Індії до Пакистану. Бачимо, що дійсно відбуваються певні події у світі, а от у Кремлі заявили, що на путінський парад у Москві завітають представники 29 країн світу. Зокрема, там чекають на представників Китаю, Єгипту, Казахстану, Білорусі та інших країн. Ну і примітно, що Путін в односторонньому порядку оголошував, як ми вже зазначали, про триденне перемир'я. І Україна ж на цю пропозицію не погодилась. І от видання допускає, що на 9 травня Сили оборони України можуть атакувати російські регіони, але врешті не саму Москву. Зазначається, що шанси на успіх такої операції не будуть великими з огляду на те, що Росія стягує на захист своєї столиці засоби протиповітряної оборони. Ну і, зокрема, щодо гостей вже згадали, хто ж приїде на цей парад до Путіна. Напередодні говорили, що з візитом прибуде китайський лідер, ба більше навіть він має бути там кілька днів, 7 по 10 травня. Ну і також були заяви від Фіцо і Вучича. І вже є інформація, що Польща, Литва та Латвія відмовилися пропускати через свою територію літаки з Фіцо і Вучичем до Москви. Зокрема, йдеться про те, що Литва та Латвія заборонили літаку президента Сербії летіти через їхню територію до столиці Російської Федерації.
Як повідомляє сербська газета, у Вільнюсі пояснили відмову в прольоті технічною та дипломатичною чутливістю. Згодом у Ризі також ухвалили аналогічне рішення, пояснивши його політичною чутливістю мети польоту сербського літака. Крім того, газета повідомляє, що раніше Польща та Литва заборонили прем'єр-міністру Словаччини Фіцо польоти в їхньому небі. Ну і знову ж таки бачимо, що збиралися напередодні, лунали заяви від Фіцо про те, що він хоче відвідати парад у Москві, ба більше й погрози в бік лідера нашої країни Володимира Зеленського з його боку лунали.